І так, почнемо. Відкриваємо будь-який веб-переглядач. В пошуковому вікні вводимо пошуковий запит Hard Disk Low Level Format Tool та натискаємо Enter. З числа пошуку вибираємо сайт H D D Guru. На сайті переходимо в нижню частину сторінки, де будуть посилання на програму. Посилання з закінченням Setup – це для встановлення програми на ваш П К. Посилання без закінчення Setup запустить програму зразу, без встановлення на ваш пристрій. Я вибираю перший варіант. Натискаємо на посилання і чекаємо, доки завантажиться програма. Після завантаження запускаємо програму. Можливо, знадобиться доступ до внесення змін на ваш пристрій. Натискаємо "Так". Далі вибираємо місце, куди буде встановлена наша програма. Я залишаю за замовчуванням. Далі натискаємо Next. В наступному вікні вибираємо, де інсталяція має розмістити ярлик програми. Я залишаю за замовчуванням. Натискаємо Next. Далі знімаємо або залишаємо галочки, чи створити на робочому столі ярлик і чи створити ярлик швидкого доступу. Я залишаю лише створити ярлик на робочому столі. Натискаємо Next. Далі натискаємо Install. Після завершення інсталяції програма запропонує запустити її. Давайте запустимо її відразу. Натискаємо Finish. Програма запустилася і показує два диска. Один це наш основний, другий це наш U S B носій. Вибираємо наш U S B носій і натискаємо Continue. Далі переходимо в розділ Low Level Format і натискаємо Format this device. Програма повідомляє, що всі дані з пристрою будуть видалені. Натискаємо "Так". Після форматування можемо закрити нашу програму. Тепер за допомогою стандартної програми Windows ми можемо відформатувати наш носій. Переходимо в цей П К, вибираємо носій, натискаємо праву клавішу миші "Форматувати", натискаємо "Почати", натискаємо ОК. Після форматування програма повідомить нас, що форматування завершено. Натискаємо ОК. Все, наш пристрій готовий.